15 квітня 1912 року о 2:40 ранку, коли «Титанік» почав йти під воду, Джон стрибнув у холодну воду Атлантичного океану. Понад 1000 людей, яким не вистачило місця у рятувальних човнах, борсалися в крижаній воді. Незабаром Джону вдалося знайти якийсь уламок від корабля. Схопившись за нього, пастор почав підпливати до людей і ставити їм все те ж саме питання: «Твоя душа врятована?» З часом, коли люди вже замерзали від холоду, Джон рухався ще швидше. Посеред цього хаосу та криків він спрямовував людей до Ісуса. Наскільки сьогоднішній світ нагадує нам «Титанік»? Метушня, турботи, зайнятість, гордість. Але, незважаючи на те, що все виглядає гарно і стабільно, є одна проблема – це пробоїна. Рано чи пізно ми всі опинимося у вічності.